Сплетений із пахучих трав та ніжних квітів, прикрашений барвистими стрічками і наділений магічним змістом, український вінок – один з найдавніших символів нашої країни. Дізнаємося більше про цю стародавню етнічну прикрасу, яка лежить в основі національної самобутності українців. Неможливо уявити україночку без яскравого віночка на голові. А чи знаєш ти, друже, як правильно плести вінок? Я розповім тобі про особливості підбору квітів та стрічок для вінка, про його історію, символіку та захисну силу. Оспіваний у піснях та оповитий легендами, український вінок має багатовікову історію. Вперше про вінок згадується за часів шумерської культури, це дванадцяте-тринадцяте століття до нашої ери. Нащадки шумерів, представники культури шнурової кераміки, залишили наступним поколінням чимало символів, серед яких міфічний знак богині Інанни – Іштар, що означає «ясне небо». Складається він з вінка кола і вплетеної в нього стрічки, що створює два кінці, а також із шестипроменевої зірки в центрі. Цікаво, що такий самий знак зображений на саркофазі Ярослава Мудрого в Софії Київській. Дослідники вважають, що український вінок – це спрощений знак Інанни, немов побажання мирного, ясного неба над головою того, хто його носить, оберіг від злих сил та нещасть. У часи античності вінок вважали символом щастя і таланту. Ним увінчували переможців, під час проголошення промов його вдягали оратори, ним прикрашали священні предмети. Був вінок і символом скорботи. Наші предки розуміли, що основна частина тіла людини, якою вона розуміє світ і впливає на нього, це голова. Тож створювали для неї вінки-обереги, які берегли від зурочень та недобрих чар. Не дивно, що на стародавніх зображеннях жінки-богині вона у головному уборі з квітів, трав, зілля та віття. Цікаво, що в різних регіонах України вінок називали по-різному. На Поділлі – коробуля, лубок, на Чернігівщині – теремок, на Гуцульщині – плетінь, косиця, на Переяславщині – гібалка тощо. Існували й загальнослов'янські назви – вінок, вянок, перев'язка, чільце. Друже, а чи відомо тобі, що вінок має складатися не більш ніж з дванадцяти квітів?
Зазвичай вінок робили не надто пишним, аби він охайно прилягав до голови. З давніх давен вінок був книгою душі молодої дівчини. Мовою квітів вона висловлювала свої почуття, виражала душевний стан і розповідала про події, що відбулися у її житті. Квіти-символи, які традиційно вплітають у вінок. Мак – це квітка мрій, символ родючості, краси та молодості. Цвіт вишні та яблуні – материнська любов та відданість. Ромашка – символ ніжності, вірності і кохання. Соняшник – символ відданості й вірності. М'ята – оберіг дитини та її здоров'я. Волошки у віночку – символ людяності. Ружа, мальва і півонія – символ віри, надії, любові. Материнка – символ материнської любові. Калина – краса та дівоча врода. Лілея – дівочі чари, чистота, цнота. Дев'ятисил – корінь дев'яти сил, який зміцнює та повертає здоров'я. Безсмертник – символ здоров'я, загоює виразки і рани. Хміль – гнучкість і розум. Польовий дзвіночок – символ вдячності. Для надання віночку особливої магічної сили у нього вплітали полин, найголовнішу з трав, буркун зілля – символ вірності, та листя дуба – символ хоробрості та сили. Проте найміцнішим оберегом був і лишається барвінок, що символізує безсмертя людської душі, є зілля коханням та дівочої вроди. Ходили чутки, що варто лише юнакові та дівчині з'їсти листочок барвінку, як між ними раптово спалахне палке кохання. А от нечисте зілля, вовчі ягоди, папороть, дурман вплітати у вінок категорично заборонялося. Неприйнятною вважалась під час плетіння вінків і присутність хлопців. Восени, коли різнотрав'я відцвітало, вінки плели із золотавого листя, а взимку зі штучних або воскових квітів. Останні плели здебільшого черниці при монастирях і продавали на київських базарах. Штучні вінки було прийнято купувати до шлюбу в якості весільних. Іноді квіти у такому вінку переплітали зеленим барвінком та додавали пташине пір'я. А що ж символізують стрічки у вінку?
Надзвичайно цікавим є відбір, поєднання кольорів та розташування стрічок у віночку. Заквітчану голову молодої дівчини могли прикрашати стрічки дванадцяти кольорів. Кожен з них служив красуні лікарем і оберегом. Стрічки підбирали за довжиною волосся дівчини і робили їх ледь довшими за косу, аби сховати її серед барвистих кольорів. У центрі вінка зав'язували світло-коричневу стрічку. Вона символізувала землю-годувальницю. По обидва боки першої стрічки зав'язували жовті, символ ясного сонечка. Далі світло-зелені й темно-зелені, краса та молодість. А тоді блакитні та сині, символи неба і води, що наділяють силою та міцним здоров'ям. Потім йшла жовто-гаряча, символ хліба, фіолетова – мудрість, малинова – щирість, рожева – символ благополуччя та достатку. Якщо віночок прикрашали маки, дівчата оздоблювали його червоною стрічкою, символом магічності та печалі. Білі стрічки зав'язували на вінок лише коли вони були вишиті на одній сонце, на другій місяць. Чисту стрічку вплітати у вінок було не прийнято, адже така означала тугу за померлими. Косу та вінок сироти прикрашали блакитні стрічки. Перехожі обдаровували її хлібом та грошима, бажали щастя і добробуту. На знак вдячності сирота дарувала милосердним добродіям стрічку зі свого вінка. Розмаїття українських вінків просто вражає. Магічні, звичаєві, ритуальні та вікові. Уперше дівчинці плела вінок її матуся, коли малій виповнювалося три роки. Ненька сім днів купала віночок у вечірній росі, вплітала чорнобривці, ромашки, барвінок та незабудки, а потому ховала до скрині. Одягали вінок на Спаса, простягаючи дівчатку яблучко, і промовляли: «Здоровому тілу здоровий дух». А коли малечі виповнювалося чотири, їй плели особливий вінок. Усі пелюстки вплетених у нього квітів розсікали, оздоблюючи вінок листям яблуні, багна та безсмертником. Дівчинці шести років плели вінок з волошок та маків, щоб оберігали сон та стерегли думки.
Семирічним дівчатам вплітали у вінок квіти яблуні. Мати яблуне, дядино моя, не жалій здоров'я і долі дитині, урочисто промовляв батько, торкаючись вінком голови донечки. Дівчатка старші тринадцяти років плели віночки кохання. Традиційно їх прикрашали ромашки, вусики хмелю, цвіт вишні та яблуні. Спереду вінок оздоблювали розкішним гроном калини. А от засватана дівчина одягала вінок з барвінку, шавлії, м'яти й інших лікарських трав. Весільний вінок був призначений захищати дівчину від злих очей та виготовлявся з барвінку, рути, шавлії, ружі тощо. Іноді, щоб посилити захисну функцію вінка, листочки барвінку змащували часником та медом, а у вінок доплітали перець, червоні нитки, цибулю, монети, овес. На Житомирщині до тисяча дев'ятсот сімдесятих років існував звичай кидати подругам нареченої не букет, а вінок, передаючи шлюбну естафету одній з дружок, котра спіймає, тій скоро і під вінець іти. На Дніпропетровщині у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках молодим вінок надягали на зап'ястя, поєднуючи воєдино їхні долі. Коли дівчині не щастило у коханні, вона плела вінок надії з польових маків та волошок. Іноді такий вінок дарувався несміливому хлопцю у якості освідчення. Вінок відданості плели з волошок та любистку. Козак брав його з собою в дорогу і вже напевне знав, удома його люблять і чекають. На жнива виплітався вінок із збіжжя. Найчастіше честь нести такий вінок до села випадало молодій, працьовитій дівчині, котра от-от мала вийти заміж. Традиції плетіння українського вінка сягають глибокої давнини. Яким би не був привід створення цього барвистого оберегу, його завжди виплітали з особливою дбайливістю і трепетом, адже в основі українського вінка любов до природи, шана до рідної землі.